Придбавши гарну квартиру в новобудові, очікуєш отримати хоча би красивий краєвид. Саме на це розраховували і мешканці одного з багатоквартирних будинків, що на вулиці Володимирській. Проте замість красивого краєвиду отримали купу сміття. На проїжджій частині 8 сміттєвих контейнерів. Мешканці вулиці Володимирської скаржаться на захаращення прибудинкової території. Усе через сміттєвий майданчик, в який потрапляє сміття не тільки з майже усього мікрорайону, але й навіть із сусідніх.
Прямо біля нашого вікна, під'їзду, з недотриманням всіх санітарних норм знаходяться дані смітники. Тобто там є маса порушень. Перше, це те, що вони знаходяться прямо на проїжджій частині. Тобто кожного разу вони перешкоджають руху автомобілів, котрі, це є вулиця досить проїзна, багато сіл, Сторожниці і всіх окресних сіл сюди приїжджають і приїжджають цією вулицею, добираються на Капушанську в місто. Є цигани, є безхатченки, котрі туди приходять кожного дня як на роботу з конями, з собаками, і це все розноситься. Тут бігають постійно щурі, тобто це антисанітарія.
Мешканці готові огородити сміттєвий майданчик і привести його до ладу, навіть за власний кошт. Але зробити це і забрати з проїжджої частини контейнери та розмістити їх на прилеглій території вони не в змозі через те, що ця ділянка позаду контейнерів, за їх словами, у приватній власності, а іншого місця для облаштування смітників не передбачено.
Хотілося, щоб міська рада через стільки часу допомогла мешканцям привести це стихійне звалище в будь-яку цивільну і законну норму. Ми на собі відчуваємо, що таке неправильно встановлена мусорка, оскільки все сміття, яке туди зносить цілий район, уже добралося до наших гаражів, до наших під'їздів, до наших балконів, пилюка на вікнах. А в нас маленькі дітки, ми теж хочемо їх вигулювати в чистоті.
Зі слів мешканців, які живуть у багатоквартирному будинку номер 81 по вулиці Володимирській, ці баки призначені для сміття для двох будинків. Та сюди викидають непотріб і жителі більшості інших новобудов мікрорайону Боздош, оскільки в багатьох будинках немає відведених для цього сміттєвих майданчиків.
Перша проблема – це люди і голови ОСББ, які не хочуть розміщувати на своїй території сміттєві майданчики, якось допомогти собі і району. А друга проблема – це проблема влади, тому що влада не може змусити цих голів виконуватись, дотримуватись законів, тому що кожне ОСББ має мати свій сміттєвий майданчик і має за ним доглядати, прибирати, має оплачувати за вивіз сміття.
У компанії «Ава», яка обслуговує цю територію та здійснює вивіз сміття, повідомили, що неодноразово звертались до міської ради із проханням виділити земельні ділянки під сміттєві майданчики загального користування.
Звичайно, даний мікрорайон весь потребує не одного майданчику, а щоб забезпечити послугою все населення, то там хоча б 4 додаткових майданчики загального користування треба облаштувати. Я так розумію, що десь є будинки, в яких немає вільної землі, де вони б їх могли облаштувати, то орган місцевого самоврядування мав би виділити земельні ділянки, паспортизувати їх і виділити їх під майданчики загального користування.
Мешканці мікрорайону кажуть, що також зверталися до представників місцевої влади з проханням допомогти у вирішенні проблемного питання зі сміттям, але конкретної відповіді так і не отримали.
Ми зверталися з заявою в міську раду, де нам сказали, що 2 роки тому була проведена комісія, і вони остаточного рішення просто не дійшли. Тобто міська рада це переносить на жильців, котрі кажуть, вони не хочуть мусорників, хоча жильці хочуть, і жильці сказали, от наш будинок навіть, що він готовий облаштувати собі майданчик за свій кошт, але за умови, що цей смітник звідси буде прибраний.
На момент виходу сюжету в ефір ми не отримали жодних коментарів від представників міської ради стосовно цієї ситуації. Відтак залишається чекати їхньої офіційної відповіді та відповідної реакції. А доки сміттєве питання, яке стосується цілого мікрорайону, залишається невирішеним. До смітників на вулиці Володимирській надалі звозять непотріб усі, кому не лінь.